Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити фінансові питання у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає вирішити фінансові питання? Дуже є перешкода. Мені більше йде як остуда. Щось ви мали успіх, вже налагодились ваші фінанси. Можливо, ви переїхали, може, вирішили якісь питання, почали нове життя. І все було добре. Припинили з ким-то спілкуватися. Вам хтось робить остуди, ставить програми такі апатії, глибокі. Ви те, що любили, маєте припинити любити, відмовлять собі <clears throat> в насолоді, відмовлять. А ще, може, і робота, що ви раніше працювали, дуже вам подобалось, щоб ви не хотіли робити роботу. Така якась програма, як зомбі стаєте. Йде Верховний суд, над вами захист дуже сильний, янголи-охоронці захищають. У вас будуть е, гроші, вам те, що належить, буде ваше.
Ще агресивна дуже магія. Хтось стягує фінанси. А тут з мечів, шість пентаклів. Крадник стоїть. І намагаються його зняти. От янголи-охоронці захищають, щоб не змогли вкрасти. Вони погано чи поставили його, чи дуже мало платили, за роботу мало платили. Заперечую, знімаю весь негатив, убираю. А ще може бути, що ставили програму, коли до вас не мають бажання покупці, клієнти, замовники, як одмовляються. Може, вже і було все домовлено, записані були до вас угу. Люди, але в останню мить вони як-то відмовляються, не хочуть йти. Башня крах, хочуть робити це на роботу. Ну, у вас буде успіх ще, хто, якщо збираються, ви збираєте, може, гроші на своє житло, будинок, може, для роботи, приміщення у вас буде. Угу. Вийшли дуже хороші карти, ви будете мати свої, свою нерухомість, власність. Це все я заперечую, убираю весь негатив. Прошу, допоможіть вищі сили. Хто нападає? Навіщо так втручаються? Через приворот крадники ставилися. Тут більше йде конкуренція по роботі. Вийшов, мені чоловік вийшов, але ви його перемагаєте. Періодично він нападає. І ще дуже він залежить від фази місяця, саме який місяць. Угу. Спостерігає. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю всі порчі, прокляття знімаю. Повертаю назад, ще до себе ставить привороти, зваблює всіх ваших Покупців, замовників, клієнтів, всі ваші гроші, прибутки собі хоче забрати. У вас абсолютна перемога. Ви дуже гарний фахівець, це неможливо від вас, щоб когось забрати. Ну, так як ви, ніхто не зможе працювати. Перекриваю, перекриваю. Так, у вас захист. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, все крадніки, стяги, мороки, морочки, студи, отвороти. Повертаються назад тому, хто ставив, хто робив. Не на переклад, на них самих, хай з ними все це відбувається. Більше лиха зробити не зможуть. Отсікаю на віки вічні, одвертаю ворогів. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад, тому хто ставив, хто робив. Більше лиха зробити не зможе, сили втратять, свідомість втратить. Напасти більше не зможе. Отвожу по інших шляхах. Відкриваю шляхи дороги на гроші, на стабільні прибутки. У вас завжди є гроші. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Вам можна бути багатими, заможними людьми. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю. Треба частіше дивитися гроші. <clears throat> Дуже сильно, звісно, нападають. Хитро так, підступно. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Це за донат на любу суму. Чому? Тому, хто питає, сниться свекруха. Що відбувається? Чому сниться свекруха? Про що говорить цей сон про свекруху? Чому вона сниться? Що трапилось? Тому, хто питає, чому сниться свекруха?
Ну, так, вона сниться. Вона хоче ваше майно. Вона поклала, так, вона так взялася за вас, за ваш дім. Хоче дім або квартира, може це. Взялася. Вона вам ставить ще й програму, щоб ви її дуже сильно любили. Тут магія присутня. Ще вийшла карта, вона е, вас звинувачує, ви винні в її важкому житті. І ця, е, цей сон говорить про попередження. Щось готує, щось вона збирається напасти. Ну, це більше на будинок, на дім. Агресія така потужна. Щось у неї трапило. Ну, вона, я так розумію, самотня людина, наче їй дуже сильно важко. А у вас сім'я, і ви не самотні. Тут іде звинувачення, чому у вас така щаслива доля, а в неї нещаслива. Я так розумію, в неї немає чоловіка, і в неї може ем, трошки така карта виходить, як е, одвернувся, може, син от, од неї. Може так. Ну, дуже самотня жінка, і ви винні в цій самотності. Вона так рішила, ну це не це її а, власна думка. А, от, і ви, ну, ви не винні в її сльози, там, все страждання. Це її е, таке рішення, що наче це через вас все так в неї трапилось. Дійсно готує агресію. Це попередження, вона готує щось вам зробити, щоб жити так, як ви, жити в вашому домі і в вашій квартирі. Ну, ви одіб'єтеся. А, так, будете захищатися. Ще попередження є, не тільки напад на будинок, на ваші гроші, щоб ви були бідні, ще буде така. Вона готує напади.
Обираю всі програми негативні. Прошу вищі сили, допоможіть. Захисту міцного прошу, тому хто запитує. Більше не може свекруха втручатись в ваше життя, заважати. Звинувачень. Всі повертає назад той, хто питає, невинний в стражданнях свекрухи. Угу. Дуже практична, холодна людина. Заперечую весь негатив, убирає. Чомусь вона хоче, щоб ви її любили, а вона не має, як наче вона не проявляє такої. Може, грає, може, може, та. Там немає любові. Ні до онуків, ні до дітей, їй, ні до сина, ні до вас. Їй треба якась вигода. Так, прошу вищі сили, допоможіть. Активно ось поставлений крадник. Прошу, уберіть, одведіть на віки вічні свекруху від того, хто запитує. Знімаю всі крадники, переклади, обміни і подміни. Будь-які втручання, що робить свекруха, знімаю, повертаю її назад. Всі плани ворожі її руйнуються. Лиха чинити не зможе, втручатись у долю не зможе, одвожу, одвертаю, по інших шляхах йде. Більше не згадає, більше не буде втручатись. Порчі прокляття знімаються, всі негативні програми знімаються. Відкривається шлях на щасливу долю. Все погане, все лихе, що робить, на себе забере. Буде так. Все, що стягнуто, повертаю назад тому, хто запитує. Все, що забирала свекруха, повертаю назад тому, хто запитує. Відновлюється ваша енергія, здоров'я, молодість, краса. Нормалізуються стосунки з чоловіком, налагоджуються. Буде так і так.
От, так що оцей сон — це саме попередження, в неї о, якесь загострення, вона в розпачі. Дуже сильно вас звинувачує в вашому щасті. В неї щастя не вийшло. Я не знаю, чого в неї не вийшло щастя, але карта показує, що ця людина не любить нікого любов'ю людською. В неї люди це <clears throat> як речі, тобто їх треба використовувати, а речі вона любить. Все змінено. І <clears throat> чому так відбувається, я не знаю, і ви ні в чому не винні. От, це ваша доля, ви маєте жити своє життя, вона має жити своє життя. От. Добре, от така вийшла сьогодні кава. Хочу нагадати, що ви можете записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, також може бути закріплено в коментарях. От, і можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Ці питання допомагають також усім, хто дивиться відео і хто запитує, теж отримує допомогу. От, також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донат одна-дві гривні, хто скільки зможе. Якщо ви бачите, що збирають на автівки, дрони, все, що необхідно для наших військових, допомагаємо, підтримуємо наших військових. От. Дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, і все, що вам належить, належить тільки вам. Ніхто не може втручатися в ваше життя без вашого дозволу. І дороги на гроші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так, так і є. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!